Друзі, спілка підприємців теле- та кіновиробництва за допомогою фундації «Течія» передаємо другий комплекс до 1020-го полку.
Кожен такий снаряд вартує коштів, кожна секунда їхньої роботи вартує життя. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб укомплектувати цю машину і в подальшому багато десятків таких машин новими новітніми системами оптоелектронного наведення.
Один такий снаряд вартує 3300 гривень. Якщо їх використовувати без цього комплексу, то буває витрачається 200 і більше пострілів. За допомогою цього комплексу ворожий дрон видно чіткіше, раніше і можна використовувати ефективніші такі снаряди.
Дякуємо дуже кіноспілці і фундації «Течія» за допомогу, за волонтерство. Дякуємо.
Зараз покажемо наш побут, як ми проживаємо. Кухня. Тут ми їмо, готуємо їсти.
Бувало таке, що пару днів не спите?
Бувало, що ну, по-любому там по часику по два спали, але бувало так тиждень, що ми за тиждень проспали 9 годин.
Тиждень.